Як сучасні уявлення про здорове харчування вбивають людей з діабетом, як дієтичні продукти крадуть в них роки життя, розкажемо прямо зараз. Так могла б бути озвучена тема мого сьогоднішнього відео в якійсь зашкварній телевізійній програмі. Але ви на каналі про діабет професійно. Я, Віталій Зубков, людина з діабетом другого типу вже більше десяти років. На сьогодні я маю повну компенсацію. Мої ключові показники в нормі, і тут я ділюся з вами набутими знаннями і персональним досвідом. А всі мої твердження засновані на сучасних практиках та дослідженнях в лікуванні цукрового діабету у дорослих. Негайно підписуйтесь, тисніть дзвіночок. Це не дасть вам пропустити жодного оновлення. Коментар не обов'язковий, але дуже бажаний. А от вподобайка, ну добре, можна поставити і в кінці перегляду. Свій топ три небезпечних стереотипів харчування людей з діабетом розпочну із каш. І якщо переважна більшість з нас усвідомлюють шкоду від манки, яка ще на етапі промислової обробки перетворюється на сучасний крохмаль, то чомусь міф про надзвичайну користь інших круп живий і понині. Цікаво, що, наприклад, овес пройшов довгий шлях від бур'яну, що колись засмічував рисові поля в Південно-Східній Азії, до сьогоднішнього культу споживання вівсяної каші в сучасній Європі та Америці. В українській кухні використовувалося хіба що в голодні часи. З перетертих зерен готували дуже ситний кисіль. Лише на початку вісімдесятих років в ес ер ес ер налагодили виробництво тих самих вівсяних пластівців, які за підтримки тодішньої дієтології возвели в ранг суперспоживної їжі, по-новому вважай суперфуду. За споживчими якостями такий її статус безумовно перебільшено. Що стосується гречки, це подарунок онука Чингісхана, хана Батия. Він подарив українцям цю культуру, яка виявилася невибагливою щодо ґрунту і прийшлася на смак селянам-землеробам. Про її масове вирощування згадали аж після Другої світової, коли радянська економіка, що була нездатна повноцінно нагодувати свій народ, продовжувала експорт пшениці за кордон, натомість вкрай мало вкладала в неперспективну культуру. Мабуть, така її непроста доля і стала в основі міфу про виключну користь гречки. Достатньо згадати про те, як вона зникає з полиць магазинів під час соціальних потрясінь. Замахнувся на святе, можливо, подумаєте ви.
Просто застерігаю, що користь включення зернових культур в щоденне меню людини з діабетом значно перебільшена.
А оце жити на одній гречці з кефіром і яблуками заїдати, мені таке не підходить. Я працюю, мені треба їсти. Багато.
Навіть попри те, що вони ніби містять відносно невелику кількість вуглеводів, підйом рівня глюкози крові може бути дуже відчутним. Зважте, що корисніше – цілі судини і нерви чи мінерали з вітамінами, що в не меншій кількості містяться в тих же овочах. Пропоную хоча б дотримуватися певних умов при споживанні усіх круп'яних виробів. Ні в якому разі не додавати молока. Молочний цукор посилить шкідливий вплив і в синергії з вуглеводами викличе надпотужний викид інсуліну, що виснажує підшлункову. Якщо хочете зменшити шкідливий вплив на цукор крові, щедро додайте вершкового масла, бажану частину ще до повної готовності. Вживайте каші виключно після порції овочів та білку. І ще одне дослідження дві тисячі третього року виявили дуже неприємний факт, пов'язаний із присутністю у більшості круп'яних виробів так званих антинутрієнтів. Вони є також в деяких бобових та горіхах. Їх завдання – зробити непривабливими та важкими для травлення власні зерна, захиститися від тварин та шкідників. Так от, найбільш вивчена на сьогодні речовина антинутрієнт – фітинова кислота. Вона не тільки не сприяє засвоєнню більшості корисних речовин, що міститься в зернах, а й погано впливає на травлення в цілому. Позбутися її повністю неможливо, а експерименти довели, фактичне засвоєння, наприклад, заліза може складати лише десять відсотків від тієї кількості, що там міститься. Хлібчик! Це мій наступний продукт у топ три небезпечних стереотипів. І ніби все усім зрозуміло, але ж питання, на що класти сало? Що ж, поділюся власним досвідом. Ще до недавна, коли я тільки почав практикувати низьковуглеводну дієту, я також шукав альтернативу хлібу. В одному з своїх відео навіть казав про цільнозернові хлібці як здорову альтернативу. Отже, звикаючи до нового стилю харчування, я в цілому відчув значне покращення самопочуття. Проте я швидко зрозумів, здуття та певний дискомфорт в кишечнику відчувалися саме на прийоми їжі із цими хлібними аналогами. Відмова далася просто, тому що в цілому із зміною раціону прийшло швидке насичення, а відчуття майже постійного голоду скоро зникло й не провокувало на шкідливі перекуси.
Подробиці мого досвіду дієти, якої я дотримуюся вже майже рік, можна подивитися за посиланням зверху. А сало тепер чудово заходить і без хлібу. Якщо ж все-таки кортить,
Коротше, недовго моя дієта продлилася.
скористайтеся пошуком рецептів кето-хлібу. Це цікава і смачна альтернатива. Десятки варіантів є в YouTube. Останній в моєму сьогоднішньому огляді прости господи творожок.
А говядина фасована?
Яловичина пофасована.
А домашній творог є?
А домашнього сиру немає.
А по чому яєчка?
Ну, ліве дорожче.
Тобто, звісно, правильно називати його домашній або кисломолочний сир. Та саме цей діалектизм творог, як і сам продукт, досі у широкому вжитку серед людей з діабетом другого типу, як у мене. Запіканки, сирники, кекси просто із сметаною, із фруктами. Можливо, ви скажете, залиште в спокої ту молочку разом із сиром, ми на них виросли і нічого. Дійсно, кисломолочний сир – ідеальний продукт для дітей та здорових людей, тих, що не мають метаболічних розладів, таких як цукровий діабет. Справа не в сирі, справа в реакції організму людини з діабетом. Скажете, де брати кальцій? Ну добре, робимо так. Кладемо цей мінерал на одну чашу терезів. Що на іншій за умов постійного споживання творожка? Давайте розбиратися. Затримка рідини в організмі, відповідне додаткове навантаження на нирки, а це, в свою чергу, сприяє гіпертензії. Його інсуліногенність, тобто здатність провокувати надпотужні викиди інсуліну. Глюкоза крові при цьому не росте. Виникає навпаки невеличка гіпоглікемія, що сприяє дуже швидкому поверненню відчуття голоду. І вишенька на чизкейку. Той самий кальцій засвоюється тільки за наявності відповідної жирності. дев'ять відсотків це мінімальна, а оптимальна не менше п'ятнадцяти відсотків. А ми ж так боїмося того жиру.